Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT БОКС. Сьогодні ми поговоримо про найактуальніші події у світі боксу за останній час. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! Олександр Усик зняв скальп з чергового британця. На цей раз українець захистив свої титули у поєдинку з Даніелем Дюбуа. Непереможений український легковаговик Денис Берінчик впритул наблизився до поєдинку за пояс чемпіона світу. Майбутній король суперважкої ваги на івенті в США нокаутував українського ветерана. Та всі результати боїв українських боксерів на вечорі боксу у Вроцлаві. На Тарчинській арена у Вроцлаві відбувся вечір боксу від промоутерської компанії кей ту Promotions, головною подією якого став поєдинок об'єднаного чемпіона у суперважкій вазі українця Олександра Усика та обов'язкового претендента за версією дабл ю бі ей британця Даніеля Дюбуа. Поєдинок бійці розпочали з хаотичних дій, але українець швидше пристрілявся передньою рукою. Дюбуа робив акцент на силові удари, але безрезультативно. Зі стартом другого раунду британець постарався зайняти центр рингу, але Усик швидко відігнав свого суперника і кілька разів перевірив правим прямим. З наступної трихвилинки Даніель намагався працювати першим номером і серійно, але Усик уміло уникав атак опонента за рахунок роботи ніг і точно відповідав. Також британець небезпечно та відчутно пробивав по корпусу. У п'ятому раунді претендент потужно пробив нижче пояса своєму опоненту, після чого чемпіонові довелося довго приходити до тями. Після відновлення поєдинку Дюбуа кинувся реалізовувати перевагу, але українець зміг нейтралізувати всі атаки, а під кінець раунду віддати борг із лишком. З шостої трихвилинки Даніель почав відверто пробивати в корпус українця, при цьому багато ударів припадали знову нижче поясу. Олександр, як і раніше, не вкладався в удари і викидав їх більше за свого опонента. Наприкінці сьомого раунду чемпіон влаштував своєму супернику справжню прочуханку, і британець навіть робив спробу врятуватися в клінчі. В наступні три хвилинці Дюбуа вдалося підловити українця правим прямим, але це тільки розлютило Усика. Наприкінці раунду Олександр провів серію, після якої британцю довелося взяти коліно. У дев'ятому раунді Даніель виглядав розгубленим і пропускав практично все, що летіло. У результаті британець знову опинився на настилі після правого прямого. Рефері, оцінивши ситуацію, прийняв рішення зупинити поєдинок. Таким чином, Олександр порадував своєю перемогою українських вболівальників, декласувавши чергового британця. Одразу ж після поєдинку Усик в черговий раз заявив, що повністю готовий розділити ринг з володарем титулу дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі. Я почуваюся добре. Друзі, я дуже дякую вам за підтримку. Я присвячую цей бій моїй Україні та Збройним силам України. Я вдячний моїй команді, моїй родині, моїм дітям. Я вас люблю. Але я вдячний моїй країні та українській армії. Слава Богу за все і слава Україні.
Я шаную свого суперника, але це бокс, а не балет. Це бокс — королівський вид спорту. Як я оціню міць Дюбуа? Ніяк. Я відчув лише удар у пах. Я хочу побитися з Тайсоном Ф'юрі. Чи хоче він цього? Я уявлення не маю. Але я готовий і хочу битися, не можу дочекатися, коли побачуся зі своїми дітьми і повернуся додому. Я дуже скучив за своєю родиною, зараз хочу відпочити. Наступний суперник – це робота мого промоутера Олександра Красюка та менеджера Егіса Клімаса. А ось глава британської промоутерської компанії Queensberry Promotions Френк Уоррен в ексклюзивному коментарі для xsport точка U A поділився своєю думкою про ситуацію з ударом його підопічного нижче пояса в бою з чемпіоном світу за чотирма версіями в хевівейті. Я думаю, що бій мав завершитися, коли Даніель пробив той удар по корпусу Усика. Там все було у межах правил. Він пробив у межах пояса і так, як Усик одягає шорти. Деякі одягають так, інші так. На зустрічах із суддями напередодні бою обговорюється, де є середня зона для пояса. Однак уболівальники цього не знають, тому й кричали, що Ден зробив щось погане. Ми подаватимемо протест у дабл ю бі ей, щоб бій був визнаний таким, що не відбувся і був призначений реванш. Я повністю зосереджений на цьому питанні, інших варіантів ми не розглядаємо. На цьому ж івенті у співголовній події зустрілися володар титулу дабл ю бі о International у легкій вазі українець Денис Берінчик та швед Ентоні Їгіт. Першу половину поєдинку суперники провели у відносно невисокому темпі. Денис контролював центр рингу, постійно змінював стійку, непогано працював джебом та поступово нарощував темп. Швед працював другим номером, але періодично непогано контратакував, а також намагався зупинити натиск опонента ударами по корпусу. У п'ятому раунді у Їгіта після зіткнення головами з'явилося розсічення біля лівого ока. У другій половині поєдинку в рингу особливо нічого не змінилося. Перевага Берінчика стала очевиднішою, але й претендент періодично мав непогані моменти. Ближче до чемпіонських раундів у Ентоні почали виявлятися ознаки втоми, але це не заважало претенденту сміливо входити в обмін ударами. У фінальному раунді суперники вперлися один в одного в центрі рингу та з останніх сил закотили обмін ударами. При цьому успішні моменти мали обидва боксери. Таким чином, Берінчик переміг Їгіта одноголосним рішенням суддів із рахунком сто сімнадцять сто одинадцять, сто п'ятнадцять сто тринадцять та сто шістнадцять сто дванадцять і впритул наблизився до поєдинку за титул чемпіона світу у легкому дивізіоні. Також свої перемоги на цьому івенті здобули українці Василь Чеботар, Олександр Соломенніков, Даніель Лапін та Ярослав Харцис. А ось Федіру Черкашину та Дмитру Митрофанову не пощастило. Федір не зумів приборкати француза Ануеля Нгасіменге. Черкашин почав поєдинок з розвідки, тоді як більш потужний суперник не соромився пресингувати і викидати удари по українцю. У третьому раунді Федір опинився у двох нокдаунах і потім рятувався в клінчі до гонгу. Виявилося, що він не готовий до такого агресивного стилю шульги. Потім харків'янин ще отримав розсічення, Черкашин намагався піти вперед, але суперник потужно контратакував і все ж сам намагався йти працювати першим номером. У восьмому раунді обидва боксери багато потрапляли один по одному, але француз відзначився великою кількістю точних ударів. До того ж Федора в цьому поєдинку підвела витривалість. Підсумком бою стала перемога Нгасіменге з рахунком сімдесят шість сімдесят чотири, сімдесят п'ять сімдесят п'ять та сімдесят вісім сімдесят два. І перше фіаско в кар'єрі Черкашина. А ось Митрофанов воював із британським чемпіоном дабл ю бі сі Silver у середній вазі Хамзою Ширазом. Зі старту Дмитро пішов уперед, проте тут же нарвався на праву руку Шираза, це нокдаун. У першому раунді британець ще двічі відправив українця на підлогу рингу. Митрофанов, значно поступаючись в антропометрії, намагався розірвати дистанцію, але Шираз легко читав його дії і просто розбивав. На початку другого раунду українець пропустив правий крос і опинився у четвертому нокдауні, після чого рефері зупинив поєдинок. Ще один українець боксував цю ніч, але не на івенті у Вроцлаві. На арені Hard Rock Hotel and Casino у Талсі, що в США, відбувся вечір боксу від промоутерської компанії Top Rank, головною подією якого став поєдинок перспективного американського суперважковаговика Джареда Андерсона та українського ветерана Андрія Руденка. Українець розпочав поєдинок жваво і у звичній собі манері пішов на суперника, при цьому Андрій мав досить успішні моменти. Андерсон намагався охолодити опонента важкими ударами по корпусу. У другому раунді Джаред став викидати більше ударів, що стало проблемою для Руденка. Українець дедалі частіше ховався за блоком і все рідше відповідав. Потрібно відзначити, що поєдинок вийшов дуже в'язким, оскільки Андрій постійно намагався в'язати суперника, щоб уникнути численних атак американця. Джаред завжди був зайнятим і багато приділяв увагу корпусу опонента. В п'ятому раунді рефері з Руденка зняв бал за удар по потилиці. В ті же три хвилинці Андерсон пішов на загострення. Американець викидав велику кількість ударів, змусивши Андрія стати в глухий захист. Внаслідок чого рефері ухвалив рішення зупинити поєдинок. Таким чином, майбутній король суперважкої ваги одержав свою чергову перемогу нокаутом, але шкода, що в поєдинку з українським боксером.
Друзі, і тепер до вашої уваги розклад головних поєдинків тижня. На цих вихідних відбудеться бій за титул ай бі о у напівважкій вазі між Ліндоном Артуром та Брайаном Суаресом. На івенті в Манчестері свій реванш проведуть двоє відомих британських середньоваговиків Ліам Сміт та Кріс Юбенк-молодший. В андеркарді цього поєдинку в ринг вийде український проспект першої середньої ваги Арам Фаніян. Він складатиме іспит проти непереможеного володаря титулу дабл ю бі ей Continental Адама Азіма. Таким був цей тиждень на цікаві події, а ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!